Козацька рада. Народження легенди.
Уже майже два тижні молоді чоловіки вісімнадцять-двадцять два роки мають можливість виїхати з України за кордон. Деякі бізнеси вже нарікають, що через це втрачають працівників. Днями поширили інформацію, нібито Сільпо залишили три тисячі молодих фахівців. Утім, згодом це спростували і повідомили, що виїхала значно менша кількість – дев'яносто чоловіків, тож тим не менше. Ми вирішили дізнатися, наскільки масово молодики покидають країну та чим це загрожує економіці і обороноздатності країни.
Андрію Маріонді дев'ятнадцять. Він з Рахова, але майже вся сім'я живе у Чехії. Саме туди хлопець і прямує. Не у відпустку, а пожити. З роботи напередодні офіційно звільнився.
Я працював на новій, на новій пошті. Звільнився так. Як з'явилася можливість виїхати за кордон, звільнився. Бути з рідними, поїхати до рідних, там усі рідні.
Таких як Андрій, у його компанії чимало, переконує хлопець. Його колега Роман теж написав заяву на звільнення і їде до Праги.
У мене там сестра працює, брат. Просто до них їду трошки.
Трошки це на кілька місяців. Після, переконує, повернеться додому.
Ну, орієнтовно три місяці, десь так, три-чотири місяці.
І що там будете робити?
Вести лічне життя, щось знімати для себе просто.
Ага, жити в сестри?
Жити в сестри, так. Да.
Право на виїзд за кордон чоловіки вісімнадцяти-двадцяти двох років отримали майже два тижні тому. Втім, щоб хлопці ломилися до Європи, тут не помітили. Пасажиропотік не змінився.
Ми не ведемо окрему статистику виїзду за кордон, скажімо так, чоловіками віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Ми не фіксуємо збільшення пасажиропотоку чи якогось ажіотажу навколо цієї ситуації.
На пункті пропуску із Угорщиною наша знімальна група за дві години зйомки не побачила жодного чоловіка вісімнадцяти-двадцяти двох років. У Державній прикордонній службі кажуть, ситуація на всіх пунктах пропуску плюс-мінус однакова і масового виїзду вони не фіксують.
Говорити про те, що все масово тікають, це невірно. Ці чоловіки також перетинають кордон і на в'їзд в Україну. Тобто є е, нормальний перетин кордону е, через те, що дозволено тепер перетинати кордон на виїзд з України, але звісно, що вони також і повертаються на в'їзд в Україну.
Ми написали запити до десятьох компаній з різних сфер – будівництва, логістики та рітейлу, а також поштових операторів. Більшість із них відповіли, що проблеми або немає, або вона не масова. Втім, деякі компанії все ж заявляють, що втрачають працівників. З підприємства Володимира, яке виготовляє меблі, за тиждень звільнилося семеро людей.
Фактично вже або виїхали за кордон, або вже збираються виїжджати. Буває так, що телефонують, а ти де, як в тому мемі, а я в Німеччині.
А буває так, що попереджають.
На роботу підприємства це поки не вплинуло, але тенденція викликає занепокоєння.
Коли відбувається звільнення, то воно може потягнути за собою ефект своєрідний домино, тобто безпосередньо за звільненням працівника відбувається звільнення його дружини або дівчини, або ще когось з членів сім'ї.
Про звільнення працівників заявляє і низка торговельних мереж, повідомили нам у Європейській бізнес-асоціації. У одній із мереж зоотоварів, кажуть, вже шестеро працівників виїхали за кордон.
Це продавці, це торгові агенти, це експедитори. Причини, які зазначаються, це такі, що є перспективи краще, да, в країнах там Євросоюзу.
Через мобілізацію в Україні гостро відчувається брак робітничих професій. Про кадрову кризу заявляли дві третини роботодавців, яких опитала Європейська бізнес-асоціація спільно з порталом о ел ікс Робота. Відтік молоді може ще погіршити ситуацію з ними.
двадцять один відсоток з тих компаній, які вже відчувають кризу, вони зазначали, що вони роблять ставку на залучення молоді до двадцяти п'яти років, якраз тієї формально непризовної молоді. Зараз ми бачимо, що фактично ця стратегія, е, може не спрацювати.
Найбільше може постраждати сфера роздрібної торгівлі, логістики та будівництва, де найактивніше залучають молодь. Втім, у Центрі економічних стратегій кажуть, великих втрат ринок праці не зазнає і вплив на економіку очікують незначний. Згідно з даними Інституту демографії, в Україні проживає максимум сімсот тисяч чоловіків вісімнадцяти-двадцяти двох років. При цьому більшість із них навчається, працює приблизно триста тисяч.
Коли ми порівнюємо двісті-триста тисяч з загальною кількістю економічно активних громадян, за оцінкою Інституту демографії, це десь тринадцять мільйонів, це три відсотки. Тобто це не настільки велика частка, і навіть якби вони всі виїхали, а такого не буде, то це не нанесло б якогось суттєвого удару по економіці.
Частина тих, хто виїде, згодом таки повернеться додому, переконаний двадцятиоднорічний Іван. На момент повномасштабного вторгнення він за грантом навчався у Великобританії. Збирався вступати до Кембриджського університету, але відмовився.
Вирішив, що варто повернутися в Україну, бо університет така річ, вона нікуди не збіжить, а країні потрібна от допомога тут і зараз.
У Києві разом з друзями Іван створив компанію, яка виготовляє РЕБ-системи для війська. Каже, за кордоном про власний бізнес і не мріяв.
Захищають наших бійців від еф пі ві, від мавіків, від скидів. Це переважно автомобільні системи, тобто там ми виготовляємо, розробляємо свої антени.
Хлопець переконаний, більшість його однолітків, поживши у Європі, дуже скоро зрозуміють, що там можливостей менше, і оберуть Україну.
Україна – це країна реальних можливостей, де ти можеш побудувати себе, побудувати е, свій бізнес, побудувати свій власний бренд без великих вкладень, навіть часом без навчання в університеті, в той час як за кордоном, в країнах Європи, в С Ш А це набагато важче. Думка, що за кордоном краще, це просто ілюзія великою мірою.
Христина Гавриш, Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.